Мої вітання. І традиційний початок наш тільки з гарних новин. Завдяки небайдужим українцям, які донатять і підтримують Збройні Сили України. Ми з вами за останню добу придбали, значить, тут дохіра і трошки. Донат у нас 100 гривень, дякую. Що ми придбали? Принтер, БФП, ноутбук, гальмівні колодки, ароматизатор задній, комплект зчеплень, рычаг підвіска, рычаг підвіска, моторне масло. Загальна вартість цього всього 95 тисяч 800 гривень. Велика шана, низький уклін кожному, хто донатить. А тепер працюємо. Так, Рада проголосувала за примусове відчуження земельних ділянок та іншого нерухомого майна з мотивів суспільної необхідності під час воєнного стану. Як ви розумієте, тут у нас мова не йдеться про відчуження земельних ділянок у наших олігархів, у наших депутатів. А тут мова йде про те, що хтось може просто чомусь вирішити, що, значить, є така соціальна необхідність і забрати у вас або житло, або ділянку, тобто ваше майно під час воєнного стану. От така херня малята. Дивимось. Ой, примусове відчудження. Що з цього вийде для українців? Так, ну я, значить, вітаю цих ініціаторів цього закону, бо тут у нас є одразу декілька людей, які створили нову корупційну схему, яка виглядає так, щоб якщо ти хочеш, щоб у тебе нічого не забрали, ти маєш щось відбашляти. От якщо ти відбашляєш, тоді ми почекаємо наступного траншу. Хто займається у нас корупціонерами? Отут можна одразу дивитися на людей дуже прискіпливо, хто цей закон просунув, хто за нього відповідає і хто за нього голосує. Бензин подорожчає на 10 гривень, дизель на 11 гривень, продовжуємо гарні новини, а газ на 600 гривень за балон. Подорожчання. Газ, бензин, дизель.
Да. Значить, подорожчання так. Дефіцит так. Хірова якість того всього, що перераховано, також так. Хотіла запитати, чого так, але перше, що на думку приходить, просто бабки потрібні, да, комусь. Просто мало. Я навіть не можу це пояснити. Тобто це не те, що типа, я не можу вам озвучити, да, як часто буває, якісь там або наші плани, або ще щось, що озвучувати не потрібно. А тут я навіть не можу зрозуміти сама масштаб оцього всього піздіца. Тобто, що робиться? Хтось з кимось не домовився щодо оцих всіх паливних матеріалів. Значить, буде створено якийсь штучний дефіцит спеціально, щоб комусь там піднасрати. Да? Ну, тобто, це ж великі дяді, розуміємо, да? Один з одним то домовляються, то не домовляються. Ну, тобто. Бюро економічної безпеки завершило розслідування щодо Коломойського. Його судитимуть за чотирма статтями: привласнення майна, незаконні дії за банківськими документами, відмивання майна, службове підроблення. Так, Коломойський. І надалі його доля щодо судів. Так, дивіться, щодо Коломойського, значить, історія така. Повірте на слово, що людина хер без масла доїдати не буде, що у нього десь є дуже велика заначка, така з розмір Ну, я не знаю, десь поверхів 8, і там набито грошима, десь, ну, так, плюс-мінус. А щодо рішення суддів, воно буде чомусь прям зараз жорстоке над ним, таке показове. А чому? Тому що немає у владі своєї людини, або ця людина не має, як сказати, не має сили, не має впливу. Його не дуже бентежить історія про якесь там покарання, або фінансове, або те, що він буде там сидіти і таке інше. Його дуже цікавить історія реваншу. Отак. Просто залежить від зміни влади або якоїсь конкретної особи у владі. Війна Росії проти України рухається в глухий кут. Я вам зараз відкрию такий прям секрет, що будь-яка війна завжди рухається в глухий кут. Будь-яка. Ой, вважають у Пентагоні. Ну, слава Богу. Україна та Росія не мають достатніх військових ресурсів. Як це? Вторая армія мира немає? Нехорошо. Для проведення великих наступальних операцій. Це може свідчити про те, <laughs> що не така ж вона і вторая, що обидві сторони рухаються до безвиході. Отак. Лише видання з посиланням, пише видання з посиланням на розвідувальне управління Пентагону. 100 гривень донат, дякую, молодці. Скоро буде розіграш, треба скарбничку поповнювати, вже казала вам. Повідомляється, що Україна все ще не має достатньої кількості боєприпасів. Угу. Щоб зрівнятися зі здатністю Росії випускати близько 10 тисяч снарядів на день. Водночас Росія також не має достатньо сил для загрози більш глибокого просування на підконтрольну Україні територію, таку як місто Харків, йдеться у матеріалі. Хер вам, а не Харків. Ой, війна йде в глухий кут. Ну, давайте так, що у них там, куди йде на болотах, нам цікаво буде тільки подивитися з попкорном, як там все тоне і тягне на дно все ото бидло під назвою Сасіяні. Що до нас? А нам цікаво, куди далі рухається війна для України.
Так, значить, дивіться, що мені подобається, казати не буду, нехай тут воно справджується. Що мені не подобається? Казати потрібно, можливо, хтось почує, можливо, хтось щось змінить. Значить, історія про те, що завоювання Курської народної, 200 гривень донат, дякую, молодці за вашу підтримку. Значить, завоювання Курської народної дуже сильно розслабило тих людей, яких це розслабляти не має. Тобто не має такого бути. І через це ми можемо з вами пропустити прорив. Прорив сили. Причому тут так цікаво показано, що може це не наступ, типу, фізичний, це може бути прорив там захисту неба, прорив, не дай Бог, там якоїсь стихії, да? Ну, тобто, не дай Бог. От, і це все тільки через нашу, все, сіли, розслабились, типа, ну, люди, які за це відповідають, за те, щоб не було цих проривів. Почуйте мене, будь ласка. Так, поїхали далі. Далі у нас що? Директор МАГАТЕ зібрався на Курську АЕС, оскільки дуже стурбований через бойові дії. Я навіть не хочу продовжувати, ну чесно, ну просто, ну попийте якихось там настойок, не знаю, там, якоїсь м'ятки пощипайте. Ну так же не можна турбуватися, ну що ж ви себе не жалієте? Посольство Штатів попередило своїх громадян про високий ризик обстрілів України на День Незалежності України. Дивимося ще раз, може щось змінилося. День Незалежності і наступний день. Давайте так, плюс-мінус з Днем Незалежності. Плюс-мінус день.
Ой, давайте плюс-мінус сьогоднішнього числа до 25-го, навіть до 26-го. Ми будемо, коли чути з вами тривогу, особливо сім'ї, де є дітки, будемо спускатися в підвал, якщо він є. Якщо нема, не знаю, на вулицю, навіть не дома, навіть не стіни. Тобто придумайте, будь ласка, щось на ці дні, тому що ці звіздюки зроблять так, що обстріли будуть тоді, коли люди будуть вдома і вдома і не зможуть, ну, типа, там, на роботі бути, там, іще десь чомусь. Ну, тобто це або вночі повинно бути, або вихідний якийсь такий день. І увага на діточок, увага знову на дітей. Отаке нехай не збувається. Дякую.